Слава Ісусу Христу, слава Україні.
Ага, героям слава.
Приїхав до Юри
А то вже відколи, Вася, ти тихо, вона на скали ходить.
провідати Барбару, то вже скільки писали. Поїдь, провідай Барбару.
Провідати Барбару та...
А ні, Вася стоїть коло Барбари, та?
Та де?
Тихо. Я хотів пошутити, але не вдалося вже.
Та.
Село Поляниця, та?
Село Поляниця, так.
Поляниця, та.
Так. Ну, Маруся.
У Юри є скільки? 4 кобилі?
4.
4 кобильці.
Ці дві покриті труфелем. Йо.
Це Юрова
Маруся.
була вже в Юри віддавна. Барбару ти пізніше був докупив, ні? Це скільки років у тебе кобила вже?
На рік пізніше. Оце з 12-го року.
А, то не набагато. То скорше на рік купив, так?
Ні, на рік скорше.
Так.
Я думав, що це була до.
Ні.
Ні.
Оця кобила має шию як жеребець.
Ну, стій.
Кобила покрита Васьовим труфелем.
Стій!
Така чисто на Олександрії.
Та, то лошата такі будуть, як має бути.
Я.
Ти то гід мав, чи коли то був лошак, чи до коли я був ще?
Така кобила.
Ти продав від неї лошака, ні?
Що? Так, я одного продав.
Коли то ми були? То від того чи перед того?
Ой, позаминулого року.
Вони десь там пасли у
Позаминулого, до війни.
До війни,
другому.
Так, до війни ми були.
так.
А, то вже 2 роки я не був у вас, так?
Ну.
Так.
Це капець.
Це вже 2 роки.
Фест чемна кобила, так?
Ота дуже, вона просто надзвичайна.
А то якраз лошак є у того хлопа, що яка у того Ромка.
Розумна кобила.
Що от від Сірого забрав у того.
То від неї той лошак у нього є.
Так. То в нього є
То по цій кобилі, так?
Так.
по тій кобилі, в нього є лошак той, і він тепер від Сергія ще взяв у того із того крученого гриву.
Ага. Що ти перше казав, я поняв.
Ото сідло зараз на діті і те.
То й хомути відтирають гриву.
І хомути дуже, дуже
Хомути витирають.
Бо
Так.
вигризають.
ми навіть у Петра були, то на конях це.
От дивися, вроді вона, видиш, а ім'я яке має.
Файна кобила.
І часу стільки нема нічого, а
То коли їх пускав?
Ви весною крили.
весною.
А, то вже є трохи.
Десь у квітні, травень, десь
Ну, ти рахуй.
Так, у квітні.
отако.
Барбара коли вже родила?
А я тобі сказав, коли?
Травень, червень, липень,
Перед Пасху.
Так.
серпень, вересень, то вже 5 місяців кобила як покрита.
Перед Пасху. То було якесь свято, як я їхав. Великодне свято.
То була Пасха, бо то був поливаний понеділок, бо я їх брав якраз труфеля тоді покривати, бо ти нічого не робив.
А, після Пасхи. Так. То яка було перед Пасхою, як я тобі перегнав? Великодна п'ятниця десь такое був його.
Так.
То якраз перед Пасхою, отако ж ти Пасху тримав в себе, то все, то він був тут.
Так. То був поливаний понеділок, вівторок, то вони були якраз, що я з ними.
Так. Так.
Ти з кобилів тут нічого не продаєш, ні?
На даний час поки що ще нічого. Може, як Бог поможе, приведу лошата, то лошата буде. А вони, по-перше, спаровані дві, що, ну.
То вони дві красиво дивляться у парі.
І вони взагалі таку в парі, а в сідлі отако чи на
Так.
У парі то взагалі капець.
Так.
скалах, чи що, то просто взагалі.
Скільки Юра мені скидає не раз, я... Багато є, то можеш в TikTok викладати.
А особливо ти видів, а я тобі не скидаю, як я на скалах тако. Я їх пускаю.
А ти що, цю ведеш, а Барбара йде, чи то хлопець ти скидав?
Вони... Та то нема різниці, ну, то люба, то просто що мала тоді їхала
Люба йде, одна йде.
А, та я видів, ти пустив, вона сама йшла до хати.
отако. Все, вони самі, а скалів забрати.
О.
Він зі скалію пустив, вона сама пішла до хати.
Та на
Так?
Так.
скали то ще той, а скалів то не можеш забрати взагалі.
Що?
<laughs> Там годують їх, то хтось цукерки, то ще щось, то і все, то вони переб'ю її сюди трошки на автобішу отак.
Вони там всі крутять, ну.
Ну тут ота файн.
А це курса теж.
Коні ходів, Юра, ні?
Тут як вони як в раю, ну.
<laughs> Коні як пави. Це взагалі як.
Ну. Що є, Барбара?
Вона ще грубша стала в день, ні?
Так. Порівняно з тим, що було, вона як бомба, блін, гармата.
Вона така, що
Так що хто впізнав, то і так ми вже здали контору.
її багато хто не впізнає. О, видиш, я отако коло неї, вона навіть, ну, на нічого абсолютно, просто тоді щось кажу, то...
Фест. Фест груба кобила.
Йо, Барбара. Йо. Йо.
Голова маленька така, як
Ну.
Йо.
лисички.
Ну.
Ти?
Ой, яка вона грубецька, це капець. Що ти їй даєш?
Та нічого такого, як є.
Вона трісне скоро.
Не впізнає.
Тікає.
Хто приїхав?
Я не вірю, що ти нічого не дає. Ви, певно, ті, хто п'є по 100 грам, коротше, чоколядові цукерок не дає.
Бігла, боже. А от дивися, він є.
Та вона як піч.
Чоколядові цукерок не дає.
Він рано забрав, і вечором приїхали і далі.
На, мала.
Ну, то він каже, там магазин, пішли, їбали на слухав, на цукерок, що маєте дати їм в кишеню.
Барбара. Що є? Що? Вона вже забула, певне, давно. Якби...
Але грубезна страшне.
Та страшна була. Якби їй було зле, то так, вона би пам'ятала, а тут їй добре, що ти. Та Юра за цим дивиться кінь. Коні як.
Тут вже далі діло нема на що ложити.
Та я кажу, то вже так, вона вже така груба.
І що було літо, жара, як то кажуть, муха, аби хоч трошки була, як то кажуть, всі подала, чи та, чи вон та, а то такі, як гармати.
Це і це таке літо було. Ну.
Що там далі вже нема на що ложити.
Дуже, дуже.
Ну тут догляд за кіньми сильний.
Тут як то кажуть, таке, що він, що жінка тут любителі сильні.
Люблю коні, ну.
Не до темної ночі з ним всім. Там нема аби кінь, як то кажуть, стояв на голому або не пив.
Капець. Не знаю, скільки вона має глибини?
Я навіть і не знаю.
Вона фест має цей.
Вона ще через то так виглядає, бо вона на їду то просто вже.
Скільки вона має глибини, Юр? Ще не міряв ніколи.
2, 2,20, 2,21 або 22, якось так.
<laughs> Це капець.
Та мала
2,21.
2,8. 2,8 її.
Та мала 2,8.
Так.
Ну та годувала лось.
Та.
Капець. Ні року.
Вона вже трохи інакша, вона вже видовжилася, вона вже зад інакше вже має, вона вже, ну, сама по собі.
Та, то вже ще ширша, мужніше стала.
Що вона, так. І ото, що вони дві, ну, одна одній так підпарують, що то просто.
То вже 4 роки є.
19-го року.
Ну, та 19-го року.
Ну та 19, то 23.
23-й.
Вже 4 роки.
Ти ж теж тут живіт вже поділився. Я вже тепер поняв, по чому, як подивитися.
Ти вже видиш, що вони жеребні, так?
<laughs> Так. А то до того, то вже.
Ну, 5 місяців вони як були жеребцем, і то жеребець такий у вас є.
Ну. Ні, та лошата вони теж файні дають.
А як вона взяла?
Лошата дають гонорози.
Ау, дай!
Дві однакові.
Ну.
А ну, котрусь розчепи, підведе до...
А ти видів навіть.
Чи вони не б'ють? Та де б'ють?
Ні, ти видів, як мало, як ти приїжджав зимов, як вона, як дитина нею їздила.
Ну.
То просто, а та собі навіть ще не.
Та.
Та то чи то, чи то вони собі.
Тут приїжджав знайомий, та ми малого пустили 3 роки дитина. Сама їхала, собі посадили малого.
Стань, ба.
Кажу.
У, ти бай.
Потримай, ба.
Ти, на.
А ти не забив приколом її, Юр?
Ні.
О, о.
Ні. Є. Є.
Це капець.
О. Вау!
Файна пара, не?
Вони на скалах, то люди просто капець. І у тої неділі то якийсь мужик, я не знаю, звідки мужик.
То і Барбара, і та покрита тим труфелем, бо ми так не договорили.
Так, Барбара.
А ці молодші, так, кобилки?
А ті вже покриті Зевсом. То в один той самий час вони.
Ці молодші, скільки цим кобилкам?
Оті 3 роки.
Ці три, так?
Так, ці 3 роки. Я її від лошати від 3 місяців я її з Яремча привіз.
Вигодував її.
Так. А ну, дай сюди. Ну.
А ця покрита тим Васівим молодим, як то?
Зевсом.
Зараз.
Зевсом, так. То вже діти їздять на скали.
На ці теж вже.
Так, ця вже всі повністю, всі возять.
Вже на всіх, і всі вже катають, так? Маєш такі дві пари кобилок, капець маєш.
Всі, ну, що ті дві і ті дві по масті.
Ті дві по масті і ті дві по масті, так?
Ми до тої приведемо тут.
Оце оці в бриці або в фірі, чи в бриці, чи в цьому, та це ці красі мають так класно виглядати, що файні, файні стали коні.
Ну.
Ті дві. Ну, оці то, ну, це то взагалі і спокійна, і діти, та.
Дуже. То і та перша.
Та то, то нема що, то на рахунок, то всі спокійні. А вона, ота буде отако постійно лиш
Але це таки така, як дитина, так?
Аби лише щось лап.
не кусати нічого, вона де язиком. <laughs> Кусати не буде.
Покажемо зараз ще сідла, які Юра має. Юра дома там зрихтував, ми так треба було зразу їх зняти, але зараз знімемо.
Та вже як щось. Так. Йдемо до тої, трошки пройдемося з тими.
Файні коники. Тоже береш до пари?
Та вони, ну, то нема різниці. Отако, як я там на горі ті, то ота, через то вона ще й так виглядає, Барбара, розумієш, і стовп, бо вони ходять, розпнять, вони не прив'язані нічого, вони собі просто пустив їх.
Страшна груба.
Оті дві прив'язані, бо вони не тримаються так купи. Але все рівно, чи ту забереш, чи ту, то вже все, то вони вже одна без одної, то вже починає.
Це раз.
Хмарно стало сильно, ні?
Ну.
Тут навіть не покошене, ну, пшеницю не забрали.
Це видиш, це і за темний, чорний.
Ну.
А це менша?
Та має більше темнішого.
Та чуть-чуть менше.
Чи це молодша?
Стар.
Ні, оці 10 років.
А, це старша.
Так, всі.
Ну, це молода більша.
Вже трошки візьмуся.
Молода фест стала файна, ні?
Угу.
Є. Є. Стій.
А то Юра молоді кілька років?
Але теж пара.
Ну, то третій
Та три?
А, 3 роки.
рік немає. Так.
Якраз файно.
Де, знаєш, вона отако постійно, де, щоби не.
Вже не знав.
І сіль мають, бо ти даєш сіль, ні?
Та я кожен день, ну, вони.
Сіль то постійно є, але
Файні коні капець.
Ну-ну.
отако щось має таку привичку і все. Кусати не кусає нічого, але тако буде.
Лизати отак, шолопати щось собі.
Так.
Класні коники.
Десь. Десь. Є. Є, Русалка.
Не можна, ну.
Бррр.
І ці коні на прокаті, ні? І які ситі, ні, Вак?
Ну.
Але вони що, вони виїхають, вони довго не густо.
Ні, та вони, та, ото що довго не. Як, та цілий день він собі повозив отако, то й все. Та й назад.
Але десь які коні файні.
Назад.
Вона дасть цей мети зараз, що ти пустив її?
Так.
Ні, та таки крупніше, то видко.
Угу.
Ні?
Так.
Молодше, крупніше.
То, що вони ходять, чи так, чи так, вони. Всі. Всі.
Ну, але ти на ній теж возив на молоді, вже клав сідло, все,
То вже всі ці, всі.
Вона їздить повним ходом.
їде собі.
Малий його брат, сам перший то він, але він з казанком був, поїхав, то, а потім вже все, малий собі взяв,
Твердо що.
Та хто був на скалах Довбуша, то ці коні там видять.
все.
Ну-ну.
Так. Малий собі повним ходом, а ті дві то все.
Там і Барбару. Ну ж то таких коней треба чемних для цього. Для цієї справи.
Трохи дали ми їй сіла, але треба давати їй ту капу.
А ти що, не ставив?
Не.
А, ти плотник ти не клав.
Так. Це я завжди. І вона теж, вона такий склад має непоганий, в неї є, ну, вона
Та є.
Дуже файно.
така широка трохи ззаді, що вона не є така, аби вона була.
Є такий зад скупий.
Але вона, ну, жінці то самий раз, бо невисоке.
Невисокий, чи людину, чи дитину висадити, чи що. Ну.
Так.
Я того й казав, що це треба для прокату таких не дуже високих.
Так, воно таке. Аби не були високі, бо чи навіть людині якійсь вилізти на отакого коні, то легше.
Спокійних, адекватних.
Так.
Та ту, хто навіть знає, курва, та й на високого коні йти, засади ногу виліз.
А щось треба шукати, або так, або так, що ти.
Ну так, так.
Ноги так само дають. Ото саме головне, то, що спокійні, не полошаються і роботу роблять для себе таку, як треба.
Так.
Капець клас.
А ту русалку то тоді Сірий привіз, то навіть не є.
Яку?
Ото, то навіть ніхто не їхав, просто подзвонилися тоді до жінки і все, і він тако привіз.
Цю молодшу чи ту?
Так.
Цю.
А, старшу.
Так.
А молодшу ти з Яремча, ти казав, що 3
То вона звідки? З Яремча, ні?
Так.
місяці.
За Яремче, там, де Марина.
А от того старшу.
А тут теж десь.
Десь тих країв, десь Космос, десь
Так.
Тоже звідти Сергій привіз, ти?
там.
Так.
Так, десь. То він був в інтернеті, знайшов, потім до Сергія Сергій приїхав і зразу такого заплатив. І йому привіз.
Ну, вона тако, бо кажу, ми в Бульбі чи ще десь тако, то вона просто пустив собі ріці, та я відео знімав, як ти.
Ну-ну.
Вона собі потім, вона не піде ні вліво, ні вправо. Взагалі, що.
Ну-ну.
Йо. Але кувати треба. Вроді ніби так ходить, ходить, але кувати все одно треба.
Так, так.
Та бо там каміння, шутрівка.
Камінь, та й все. Та й тільки не був, та й ну своє робить. Але то дві пари коней такі спаровані.
Добре, ще йдемо покажемо ці сідла зараз.
Що ті, що був спаровані. Є такий гуд збитий.
Повернулися тут до Юрового швагра. Теж є така кобилка з лошичку. Скільки лошиць? Зараз прийде.
5 місяців.
5 місяців.
5 місяців.
Лошичка по труфелю.
Потроху так.
Файно.
Такий перста має. Зараз піду, чекай, зараз подивимось.
Класно.
Довжину має.
Та й висвітаюся.
Довга.
То все має так.
Така.
5 місяців. А тепер покрита кобила?
Так, труфелем теж покорив.
Дальше труфелем, так?
Так. Та вони, ну, то якось так все, що <laughs> йде в один, як берешся, то вже все сіпе.
Та він тут приходить на пару днів і все, і хата в хату.
А ти собі так ніколи не кажеш, нічого мовчиш, що жеребці не парують, лише лісі.
Та я що буду казати?
Вони співають і туди.
Ні, та то се говорить, то і...
Все скрито, от хто рве тут.
Факт на ліцо.
Це ти вже лише показуєш готовий.
Що буду казати? Я ті перші вроди би говорити. А ти вроду тепер говоримо. На другий будемо далі говорити.
Так як ми не так.
Вже показуєш, ну,
Видиш там?
Ну, я хіба по хрестинах їжджу.
факт на літ. Дуже файно. Буде велика, він такий теж дуже жеребець великий.
Взяти отаку кобилу, взяти кобилу, а взяти отаке.
Я в котру хату не зайду, всюди наливають, бо кав приїхав куми.
Що, видиш?
Ну. Але затягнуло дуже добре.
А, це ж розказував, що да.
Так, вона затягнуло.
Ну, закиглося.
Нема такої мертвого тіла взагалі затягнулося добре.
Добре, що зажило, ну.
Ну.
То ще пороха навіть не буде видно.
Вона була урізала десь. А до чого так?
Паціна пудило.
То в стайні були
На стайні.
Ти
ворота, брама і піка,
І вона заскочила, що?
Так.
і вона скакала.
перескакував через верх. Та воно було взагалі, ну, воно тоді подало було капець. Але відбило вже.
Що? Що? Файна лошичка.
Ну, але й кобила того довга.
Ну? Це?
І кобила довга.
Це її мама, ну.
Так.
Так, так.
То скільки кобилі ці?
Я не знаю, то купили.
Вона теж возить верхи, так?
Та він лазить по підню.
Так, так.
То, що він показував, ноги лазить.
Ти їдеш на ній?
Ти на всіх конях тут їздиш, так?
Пролізеш?
Лізу?
А ну давай.
Ай, лишу.
Не бойся.
Не боюсь.
Вообще ти боїшся. Тримай.
А чо?
Раз.
Сій.
Марта?
Воно, я так казав, що воно било тобі.
Ні, я не полізу, я не полізу.
То під ноги. А чо?
Хіба печеру.
Га? Ну ногу. Та я ще пролізу.
Ну так як ви вже пролізли, то я лізу.
А ти вже ж який страх маєш трохи.
Та страшно.
Страшно. Це добре, коли страшно, бо то мусить бути страшно.
Так.
Марта. Що за кінь?
Що за кінь, веш десь?
Грудницю має все, вона
Має.
Ти любиш коні?
Угу.
ще є така.
Перша має.
Люблю, але собою.
Любиш, але свої?
А знаєш, що мені нагадує? Що ти колись мав куку, що ходили із кашами.
Серйозно?
Вона така не зробить.
А, о, бля. А того, ну, а то було, блядь.
Так, Шандер мені.
Ото то було.
То через ту рану її роздражнили, бо вона туди не дається.
Так.
То так кожне.
А ну.
Але тепер вона вже успокоїлася, а зразу то вона взагалі не підпускала нікого до себе.
Зразу дають про це.
А ну ногу дав? Чи ні?
Бери з того боку бери ногу.
Нема.
Але не чіпи.
З якого? З того?
Угу.
Тихо. Тихо, не ти воїть.
Говори їй, кажи, давай ножку. О, видів?
<laughs>
Ай-яй-яй.
Файна лошиця.
Ну, я маю на увазі, ото, що видиш, кобила не є ж така висока, але як воно гонить.
Так.
Та лоші буде, то жеребець великий буде,
Воно ще буде велике.
Угу.
лошиця буде велика.
Та по буде, напевно.
То буде продаватися чи ні?
Може і тепер десь на осінь.
То може номер треба буде лишити. І Юрові лишу.
А може це я хотів.
Угу.
Що когось буде цікавити лошичка.
Так.
Та добре, їдемо. Ще сідла покажемо, бо тут
Так.
Юри дуже файні сідла. А, бричку покажемо, там Юра робить якусь.
Ну.
То вже як будемо на той
Відновлює. І фіру,
Вози, там все є.
фіру, та все є.
сіль, що ти там покажи, то все покажи, що там це, бо то вже було все відео.
Там якби Юру потріс, то там.
Точно, йдемо. Щоб не викладати.
Там. То його, там то.
Йдемо?
Йдемо. То ще фонарі тут збоку вже маю.
Юра робить таку бричку. Це була бричка, ти ну, реставруєш її.
Так, я переробив ті, ну, колеса поставив вже такі.
То були дерев'яні колеса, так?
Ні, були резинові такі.
А, були резинові, звичайно.
Так, тут вже будуть йти фонарі.
То коні та й.
Ліхтарі, так? Помалював вже, ще всі тот не помалював колись, ні?
Так. Ще там не встиг, бо я.
Ну, але це якась основа така.
Так, я мушу від Володі бамбули
Ні, це є все оригінальне.
Оригінальні, ну.
забрати, я йому дав шору.
Оригінальне. І То все розбираю по частям, малюю,
Коврика вам, так. Я йому дав шору,
І складаєш назад,
обробляю
і там потім
так?
то і складаю все назад.
щось поїздити, подивитися,
Та.
Ця бричка буде катати на
якщо до чого треба позвонити, там сама така
На скелі,
скелях, так?
канцнова. А
та.
На скелях довго.
на мої коні трохи замала, тому що позвонити ви мені.
Файна така. Відреставрує Юра.
Привіз назад.
Має навіть
Та, то.
То я йому так дав, то його.
цей має козирьок, то саморобний, ні?
То все саморобне, та.
Він каже, я тобі заплатив, кому не треба, кого ви собі беріть, кажу, а то його.
То. Тут щось треба таке, ну, так як в тих колясках, щоб воно так, щоб
Кому мені треба, то я заберу. Кому треба подзвонити, мені пошукати, там
Ту
трималося.
круглий ніде нічого не урвано,
якусь цю, я поняв, щоб тримало.
Щоб трималося, так.
нічого.
Тут дивися, блядь, тут 3 чи 4 рази.
Бо ж там наложено страшне. То не урве ніколи в житті вже.
Нічого, з часом, зараз трохи більше часу буде
Ну.
Там всі воно ні проїзд,
і
Вона не продається,
нічого.
до того руки.
ні?
У мене отаку шлею, то на тому курці, де було зложено от того, то кінь не урвав, а самий шір,
Поки що ще ні, але якщо зроблю, то ж як хтось дасть гроші нормальні, то я думаю, що може.
Можеш продати, так?
Так.
то у мене чорний розірвав.
То все, то, ну, сама рама, все то є
От того, та, він так,
Оригінально.
основа, то все є оригінальне, так.
блядь, то було заперло, я їхав і сів в
Всі ресори, ну все це.
Ресори,
Я
тому плані, що мені
так.
вижу передок, розворотний той.
Так.
снасть і розвора зарізав землю.
Все оригінально. Є сіль на продаж така, кого буде, я й твій номер, все лише й твій номер.
Я вйов, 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 вйов. І він, я, блядь, упалив, воно
Ага.
Є така сіль, така велика, я навіть ще не видів, каже, що тут все є в цій солі, Юра.
дерев'яного. Я тоді кажу до Льони, кажу, йди до хати, бери орчик. Він приносить желізний орчик, він далі вйов, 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 вйов.
І така звичайна, ну.
А то так було таку підкопати, аби як то кажуть, ми так по пару
У квадратах. І ця така велика, ну, так буде видко.
А навіть рулеткою можна так.
сантиметрів, гордуло, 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 блядь.
Така сіль є на продаж.
Тут така червонецька, блядь, бетон, курва.
Хоч ту велику змірити, що? Яка вона?
Ми думали рискальом, ну то не йде, бо там снасть, як то кажуть, і так ніде
Так.
А то видко, що велика, скільки то вона ваги має?
ніхто нічого. Він, правда, йдився, як впалив, блядь, як не то. Я пішов спереду, то, бля, самий шір розірваний, а то вже
Ну, 18 має. Так.
Це велика.
ні зішити, бо то вже буде
16 має, так.
16 так має.
гризти, то повністю хіба пороти і міняти саму ту
Фес. Великий.
То все
20, так?
повністю, блядь, вперед.
Ні, 18.
18, все 18.
18.
Тому.
Так.
Так. Що ще? Є віз такий на продаж?
І віз на продаж.
Юра зробив, я щось, якщо чесно, був, сам хотів брати, але
Ну.
віз дуже файний, зроблений так. Ще не знаю, ще так і не думав, але бо я маю ступиці вже поскигав, теж щось може сам зварив. Не знаю, кого буде цікавити такий віз, віз дуже файний.
Ну оце, що він і легесенький, ні, що там як є, що то сам, так.
Так. І зроблено це все сам, Юра варив все.
Я був то його, увидів в інтернеті.
Кого буде цікавити такий віз, зараз Юра розкаже, які тут ступиці. Тут дивіться, який передок, це лише не домальовано поки що ще.
Ой, зробив.
Та я не домальовував, бо я тут спочатку то зібрав і хочу, щоб дишель вже був, щоб не підкладати там нічого, щоб поворот дуже бомбезний.
Так, так. Поворот класний, Юра показував, дуже файний.
Тут не що це, а поворот
Гаки це. Гак зроблений, середній гак на дві сторони. Так як вони раз в Чернівецькій області їдуть, у нас справа запрягають, а в них зліва коня.
пересувається так. Ж тут просто що.
Тут нема різниці, де, бо то фарба ще, ну.
Так. Так. О.
Перше був гак справа. Гак середній перекладається куди треба.
Так.
Крайні гаки, плюс ще такі доварив ластівки, Юра. То для краси.
То для краси, але ступиці.
І тут файно зробив, теж, це теж для краси.
Та це все
Це ж не мус було так, це може було попроще, але це клюпаки здоймаються.
попроще зробити.
Передні ступиці, покажу, ще не закручені всі.
Привозив там я я їздив і купив.
Лиш понаживлював, ні?
Та, то лише тільки.
Передні ступиці з чого ти казав?
Лежав така була бомба, спереді такий запряг.
Я не знаю, з чого воно є, але що воно просто, бачите, то все руками це.
І веска була бомба.
Та не лише не скручені.
Та я, якщо воно розкрутиться.
Що так і подлітала, аби вона не дала як я продав у
А задні з цього як то? Задні ступиці з Т-25, так? Моцний віз. І файний, і моцний.
Клюпаки знімаються, тут собі викигаєшся, перший Юра показував.
Все знімає.
Лише не викигай повністю. Ще.
Та то яка різниця?
Та не треба наш. Все, клюпак знявся. Заклав, все. В васах навіть зробив. Все.
То просто поставив, бо то їздить на скали,
Ну, возик дуже файний. Кажу, кого буде цікавити собі.
мокне.
Нагадую, що це знаходимося в
Ну, ступиці передні там і підходять поляниці.
Івано-Франківській області, Поляниця.
Ступиці передні там і УАЗовські підходять. Там, ну, на рахунок дисків тут нема різниці.
А підшипники йде?
Підшипники, ну, підшипники конусні йдуть.
Ти не пам'ятаєш, ні, який розмір?
Не пам'ятаю, як вони це.
Який розмір? І сідла має Юра такі. Та сідла мусить мати, бо він, ну, катає там на скалу.
Та.
Файні. Повімивав та і поклав сушити.
Та де? То просто вони їхали, то вчора дощ був.
Чи ні? Ага, дощ намочив. Ти поклав сушити, так?
Та, і воно намокло і поклав просто сушити, бо.
Але сідла з підхвостинами, то так краще, чи би не сунулося, чи то так має бути?
Так. А воно не сувається, бо у нас догори вниз, догори вниз. То є просто нагрудники дається.
Бо я вижу і підхвостина, і на груди це, та. Це ти подошивав собі, Юра, це все, так?
Та то з царківни Мар'ян цей гук робив.
Поробив підхвостини і наперед на це.
Так. І піддупники просто з-під.
Видите, кожне сідло з підхвостником.
Та. Воно не з'їжджає, як кінь спускається вниз, не цей, бо тримає, а догори не пускає вже спереді.
Таке файне вибите. Файні сідла.
Так само
Це і Барбара ходить в сідлі, і... Та всі чотири, що ми показували кобилі.
всі сідла однакові, все однаково зроблено, всі нагрудники, все.
Всі коні ходять. Так що возик такий дуже файний, дуже.
Другий раз, думаю, ми підготуємося краще, ми вже її докінчимо, зробимо з неї порядок і поїдемо на скали нею.
Бричку. Покатаємося, так?
Покатаємося, та, будемо на скали. Зробимо таку проїзд такий.
Юра молодець. Газда такий, як треба. Коні файні, годовані. Сідла файні, упріж, все файно.
Ну таке воно.
Та добре.
Так.
Та що там в Закарпатті?